У студії Ірина Коваль і просто зараз про найголовніше. Служба безпеки викрила зрадника у своїх лавах. Операцію особисто проводив голова ес бе у Василь Малюк. За його словами, зловмисник близько дев'яти років працював керівником штабу антитерористичного центру і увесь час доповідав та передавав секретну інформацію росіянам. Відомо щонайменше чотирнадцять таких випадків.
За рахунок шифрованих програмних закладок проникли в його гаджети, тобто в мобільні термінали, в комп'ютери. Ми постійно з ним жили, проводили аудіо, відеоконтролі. І в процесі цього всього нам вдалося якісно задокументувати збір і передачу ворогу відповідної інформації. Саме головне, що в процесі всієї цієї роботи нам вдалося контрольовано насичувати ворога нашою дезінформацією. Це все довгий час ми проводили в рамках своїх контррозвідувальних заходах.
І до наслідків ворожих атак зросла кількість поранених на Київщині. У Бориспільському районі внаслідок падіння уламків збитих російських цілей постраждала сімдесятирічна жінка. Їй надали допомогу на місці. Станом на зараз відомо про пошкодження десяти приватних будинків у цьому районі, повідомив виконувач обов'язків голови обласної військової адміністрації Микола Калашник. Ще одна оселя понівечена у Фастівському районі. Також пошкоджені господарські будівлі і два автомобілі. А в Обухівському районі ліквідували пожежу нежитлових приміщень. Внаслідок нічної російської атаки по Києву пошкоджені приміщення телеканалів українського іноземного мовлення. Постраждалих, на щастя, немає, передає детектор медіа із посиланням на прес-службу мультимедійної платформи «Іномовлення України». Зокрема, значних руйнувань зазнав ньюзрум каналу «Фрідом», який проводить мовлення із резервної студії. Ударною хвилею вибиті десятки вікон, пошкоджені виробничі приміщення та автомобілі підприємства. Карету швидкої атакували російські терористи на Харківщині. Медики потрапили під обстріл у селі Гороховатка. На щастя, ніхто не постраждав, сповістила обласна військова адміністрація. Пошкоджений автомобіль швидкої, розбите скло, понівечений кузов. У Харкові напали на співробітника районного Т Ц К. Нападник використав газовий балончик та завдав ножових поранень військовослужбовцям, повідомили в обласному територіальному центрі комплектування. Зловмисника вже затримали. Наразі тривають оперативно-слідчі дії. Нагадаю, вчора на Рівненщині чоловіки мобілізаційного віку напали на військових Т Ц К, а напередодні на Полтавщині зловмисник застрелив військового центру комплектування.
Росія планує наступ на Польщу та Литву. Про це заявив президент Володимир Зеленський, посилаючись на дані української розвідки. За його словами, цьогоріч окупанти збільшать свою армію на дванадцять-п'ятнадцять дивізій. Це близько ста п'ятдесяти тисяч військових. Також Москва розраховує залучити південно-корейські війська, північно-корейські війська. Зеленський повідомив, що влітку окупанти наростять присутність у Білорусі нібито для військових тренувань.
Якщо в Білорусі вони починають тренування військові, росіяни з білорусами, то з цього почалось повномасштабне вторгнення в нас. І якщо там будуть у двадцять другому році, і якщо вони будуть там тренуватись у двадцять п'ятому році, влітку або восени, щось таке, коли вони, ну, будуть готові, то я вважаю, що після цього а вони можуть розпочати повномасштабне вторгнення. І в, в цей момент у мене питання: а хто сказав, що вони почнуть повномасштабне вторгнення в Україну? Вони зможуть почати в Польщу, в Литву.
Аби побачити і знищити кожного ворога, збираємо кошти на два снайперські приціли із тепловізорами та два бінокля з далекоміром для укомплектування підрозділу розвідки сил спеціальних операцій. Воїни тримають стрій на східному напрямку. В пекельних умовах війни ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань, а й зберегти найцінніше – життя наших захисників. Тож ваш донат збільшить ефективність дій проти ворога. Наша ціль – дев'ятсот десять тисяч гривень. Долучайтеся разом до перемоги. Молодь з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років може укласти однорічний контракт зі Збройними силами України. Тепер ця функція стала доступною у застосунку «Резерв плюс», повідомили у Міністерстві оборони. У додатку можна обрати бажану вакансію, а також ознайомитися з умовами служби і обрати бригаду. Як повідомили у Міноборони, річний контракт зі Збройними силами України – це добровільна ініціатива для молоді. Під час служби добровольців забезпечать фінансовою та соціальною підтримкою, а ще професійною бойовою підготовкою за стандартами НАТО. Перевірятимуть на чесність. Іноземці, які хочуть стати до лав українського війська, відтепер будуть проходити поліграф. Як повідомили у Міноборони, дослідження відбуватиметься рідною мовою кандидата, а проводитиме його новостворений центр рекрутингу іноземців та людей без громадянства. Перевірка обов'язкова для офіцерського складу та на посади із доступом до держтаємниці. Її також проходитимуть кандидати, які надали сумнівні дані про себе. Незгода може стати підставою для відмови у прийнятті на військову службу.
На Львівщині судитимуть організатора злочинної схеми для ухилянтів. Службі безпеки України вдалося викрити мешканця Трускавця ще восени минулого року. Фігурант допомагав військовозобов'язаним незаконно виїжджати за кордон. За такі послуги брав близько двадцяти тисяч доларів.
Встановлено, що зловмисник запропонував клієнту два варіанти перетину кордону. Один з них поза встановленими пунктами пропуску, або ж інший під виглядом водія міжнародних перевезень. Правоохоронці задокументували протиправну діяльність та затримали ділка на гарячому у вересні двадцять четвертого року, під час того, як він отримав всю суму неправомірної вигоди.
Національний день молитви відзначатимуть в Україні двадцять четвертого лютого. Верховна Рада ухвалила відповідне рішення. За проголосували двісті п'ятдесят п'ять народних обранців. Прихильники цього рішення наголосили, що відомо немало прикладів, коли загальнонаціональна молитва міняла хід історії. Цього дня, зокрема, нардепи мають зібратися на засідання Верховної Ради і почати його із виконання духовного гімну України «Боже великий єдиний». І такими були новини на цей час. Більше ви можете прочитати на нашому сайті Еспресо ТВ, а буквально за мить зустрічаєте у студії Марту Оліярник та Антіна Борковського.